Фетбайк – трохи специфічний велосипед. Той, хто його має, знає, він проїде практично по будь-яких дорогах, він завжди важчий по вазі та педалюванню, але має більш м'який хід, тому що має можливість їхати на м'яких покришечках з тиском аж нуль цілих вісім десятих атмосфери. Я маю задоволення вже кілька років користуватись саме таким велосипедом і ні за що не проміняю на сором'язливо чекаючи на мене ем те бе та колись улюблений шосейник. Але сьогодні мова піде не про сам фетбайк, а про переробку його у електровелосипед. Ми пропонуємо встановити на нього редукторне мотор-колесо МКСУ з потужністю сімсот п'ятдесят ват на заднє колесо. Чому сімсот п'ятдесят? Тому що у фетбайка за рахунок агресивного протектору та товщини покришок аж десять сантиметрів спостерігається підвищений опір котінню, тому йому потрібно більше енергії для подолання цього опору. Такий досить потужний двигун, він дає змогу розігнатись до сорока-сорока п'яти кілометрів за годину і долати досить круті пагорби. Чому заднє? Тому що воно буде краще тримати навантаження та дає чудові можливості долати бездоріжжя та піщані ґрунти. Чому редукторне? Тому що воно має гарний накат, практично не створює опору при педалюванні та відмінно розганяється на старті. Тепер переходимо до акумулятора. Як я вже неодноразово розповідала у попередніх відео, від напруги та ємності батареї залежить відстань, що ви зможете проїхати. З напругою все просто, такий двигун обслуговується саме напругою сорок вісім вольт, а ось з приводу ємності у вас є широкий вибір. Від п'ятнадцяти ампер-годин, що вистачає приблизно на сорок кілометрів, до двадцяти, двадцяти п'яти і аж тридцяти ампер-годин, що вистачає приблизно на вісімдесят кілометрів. Всі відстані називаються без додавання роботи педалей. А ось допомога педалей у режимі асистування може збільшити дистанцію аж вдвічі. Все залежить від вас і залежить від навантаження на електровелосипед, рельєфу місцевості, ступеню обраного вами режиму асистування та швидкості їзди. До речі, такий режим використовується без ручки газу, а коли ви нажимаєте на ручку газу, він вимикається автоматично. Також можна обрати виконання акумулятора у спеціальній трикутній велосумці або у швидкоз'ємному корпусі. Ми, звісно ж, рекомендуємо у корпусі, так зручніше і унеможливлює крадіжку батареї, хіба що разом з велосипедом та його хазяїном. Тепер щодо контролера. Такий двигун треба обслуговувати контролером, розрахованим на сорок вісім вольт, тисячу ватт. Більше не треба, тому що буде перегріватись контролер, двигун та плавитись силові дроти. Все повинно бути в міру.
У контролера обов'язково будуть функції роботи з дисплеєм, датчиком асистування, гальмівними ручками та ручкою газу, функція навчання контролеру. До речі, при необхідності гальмівні ручки замовляються додатково, тому що у базисний набір ми їх не кладемо, бо їх встановлюють дуже рідко. Зараз ми не будемо ретельно розбиратись у налаштуваннях дисплея, ви отримаєте весь набір зібраним, налаштованим, навченим під ваше моторколесо, протестованим та готовим до встановлення та експлуатації. Але ми обов'язково надамо вам інструкцію по налаштуванню дисплея, бо він по факту є частиною контролера, якою ми можемо просто керувати режимами роботи електроколеса. У наборі буде також і зарядний пристрій сорок вісім вольт зі струмом зарядки на три ампери і докладна інструкція на трьох сторінках з гарантійним талоном. Доставку електронабору замовнику, як завжди, сплачує Velomoda. Доставляємо наші електронабори новою поштою в будь-який населений пункт України. Якщо потрібна фахова консультація або є запитання стосовно ємності акумулятора, розміра корпусу або батареї тощо, то телефонуйте, ми завжди раді вам допомогти з вибором. Не забудьте підписатись на наш відеоканал Velomoda та поставити лайк. А як вам такий наборчик? Чекаємо на ваші коментарі та готуємо нові цікаві відео.